Усім привіт! Ми зараз знаходимося в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Хочемо познайомити вас з Миколою Пасічним.
Вітання, доброго дня.
Добрий день.
Я завідувач кафедри фізики Навчально-наукового інституту інформаційних та освітніх технологій Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Дуже радий вітати вас в стінах нашого навчального закладу і буду радий відповісти на ваші запитання.
Кафедра фізики цікава майбутнім студентам.
Кафедра фізики має довгу історію, усталені традиції. Фактично, кафедра фізики започаткувалася з самим створенням цього навчального закладу ще в минулому столітті. Тому у нас досить глибокі, поважні традиції, і ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося. На сьогодні наша кафедра готує спеціалістів за трьома спеціальностями, які є досить актуальними для сьогодення. Це, зокрема, спеціальність середня освіта фізика. Ми готуємо педагогів-фізиків, які будуть працювати у навчальних закладах, школах, вищих навчальних закладах. Також ми готуємо спеціалістів класичної спеціальності фізика та астрономія. І ми нещодавно ліцензували і також акредитували нову спеціальність – це спеціальність прикладна фізика та наноматеріали. На сьогодні це дуже актуальна прикладна спеціальність. І, зокрема, ми намагалися інтегрувати цю спеціальність фізику і застосування цієї фізики, зокрема, для автоматизації різних процесів. Це те, що пов'язане з мікроконтролерами, з датчиками, сенсорами, те, що сьогодні називають розумними речами. І, звичайно, у нас досить поважний колектив професіоналів, які мають публікації і в закордонних виданнях, і в рейтингових українських виданнях. Ми весь час намагаємося вдосконалюватися. І, що саме головне, у нас на кафедрі фактично існує підхід студентоцентризму. Тобто студент для нас – це головний персонаж, і якщо є бажання розвиватися, навчатися, продовжити наукову кар'єру, то весь колектив кафедри буде над цим працювати і допомагати. Прикладів у нас є досить багато, коли наші випускники продовжують навчання за кордоном, Працевлаштовуються за кордоном, і є навіть такі досить відомі постаті науковців, які вже зараз будували свою кар'єру за кордоном, і це не поодинокі випадки. Тому це в першу чергу потенційні можливості для вашого розвитку і сприятлива атмосфера на кафедрі, яка дозволить вам самореалізуватися.
Дякую. Чим фізика цікава і корисна в звичайному житті?
Це філософське питання. Ну, важливо, що фізика – це наука про оточуючий нас світ, і відповіді, яка нам дає фізика, дає можливість зрозуміти все, що навколо нас відбувається. Окрім того, фізика, вона лежить фактично в основі всіх сучасних відкриттів і тих технологічних процесів, які навколо нас відбуваються. У повсякденному житті це можуть бути навіть відповіді на питання, чому небо блакитне, чому захід сонця червоний, чому веселка така приваблива для нас. В повсякденному житті, наприклад, якщо ви знаєте фізику, то ви можете досить просто оцінити, що, наприклад, якщо ви вмикаєте звичайну лампочку, економну світлодіодну 10 ватну, то за 10 годин роботи ви витратите на це всього-навсього 25 копійок. І при цьому, якщо ви, наприклад, вімкнули електрочайник і просто нагріли від 20 градусів до кипіння 1 літр води, ви теж за це заплатите 25 копійок. Тому, якщо ви хочете зекономити те, що ви колись забули вимкнути лампочку впродовж дня, це нічого страшного. Але якщо ви кожного дня грієте замість одної чашки, яку ви вип'єте дві чашки, то оце вже привід поміркувати про економію.
Дякую. Відбуваються зараз якісь наукові процеси та дослідження?
Так, звісно. Наша кафедра досить наполегливо працює над різними науковими напрямами. Зокрема, один із наукових напрямів, які у нас на кафедрі розвиваються, це комп'ютерне моделювання фізичних процесів. Зокрема, моделювання тих процесів, які відбуваються у тілах на нанометричному рівні. Це тоді, коли ми говоримо про розміри приблизно 10 у мінус 10 степені, у мінус 9 степені метра. Це те, що навіть не видно неозброєним оком. Це сьогодні актуально, оскільки всі ви використовуєте смартфони, ноутбуки, де провідники мають характерні розміри, які вимірюються десятками нанометрів всього-навсього. І от моделювання процесів, які відбуваються на такому рівні, це дуже актуально для розуміння того, що відбувається у багатьох технологічних процесах. З експериментальної частини також у нас проводяться дослідження. Зокрема, навіть цього року ми виконуємо проект, зокрема, по виготовленню нанорозмірних матеріалів.
Це проект досить простий. Суть полягає в тому, що ми можемо взяти звичайну воду, дещо її підсолити, вкинути туди звичайний порошок пентаоксиду ванадію і колотити впродовж декількох днів. Просто колотити. І виявляється, що в цьому процесі, у цій водній суспензії, утворяться нанорозмірні структури. Це будуть нанопояси пентаоксиду ванадію. Це будуть досить довгі стрічки, розмір яких в діаметрі буде приблизно від 50 до 100 нанометрів. Зокрема, цей матеріал, саме нанорозмірний пентаоксид ванадію, він сьогодні розглядається як один із досить важливих таких <clears throat> матеріалів у перспективі для використання у електродах літій-іонних батарей, тобто це у технології зберігання і накопичення енергії, що сьогодні, звичайно, досить актуально з розвитком технологій і необхідності саме накопичувати електричну енергію і її десь зберігати.
Ви можете детальніше розказати про проєкт, яким ви займаєтесь?
Так, один із проєктів, яким я зараз займаюся, це синтез нанопоясів пентаоксиду ванадію гідромеханічним способом. Цей проєкт, він виник на підставі того, що в 2016 році якраз був відкритий один із простих методів, це гідромеханічний метод, де, як я вже говорив, використовується фактично розчин соли в воді і додається туди певний кристалічний порошок, і звичайне механічне перемішування дозволяє отримати нанорозмірні матеріали. Це один із небагатьох випадків, коли це вдалося отримати, тому що зазвичай утворення ось таких нанорозмірних матеріалів – це досить дороговартісний і складний процес. І оскільки цей процес був відкритий, ми приступили до його дослідження, і на кафедрі у нас якраз проводяться експериментальні дослідження цього процесу, і, звичайно, ми використовуємо обладнання і цієї лабораторії, в якій ми зараз знаходимося, для того, щоб дослідити цей процес. І, що саме головне, нас цікавить, ми хочемо дослідити цей процес таким чином, щоб ми могли запропонувати безпосередньо виробникам певну методику, яким чином можна виробляти, які параметри будуть впливати, яким чином можна оптимізувати процес, щоб можна це було виготовляти ці нанорозмірні речовини у великомасштабному виробництві.
Так. Що б ви хотіли сказати учням, які будуть вступати до вас?
Наш навчальний заклад створює всі необхідні умови для того, щоб Наш випускник був конкурентоздатним. Головне, що я хочу сказати, не бійтеся, не бійтеся помилятися. Я наведу вам такий приклад. Ви всі, я думаю, знайомі з прізвищем Резерфорда, планетарна модель атома в школі. Електрони обертаються навколо ядра, нібито планета навколо Сонця. Так от, оце відкриття, воно було насправді помилкою. Резерфорд дав завдання аспіранту дослідити. І виявилося, що аспірант поставив детектор не там, де потрібно, а з точністю до навпаки, з протилежного боку. Помилився. І ось ця помилка дала можливість зробити відкриття. Звичайно, зрозуміло, що це відкриття не на порожньому місці. Резерфорд багато і наполегливо працював. Але основний мій посил – це не бійтеся помилятися. Тому що лише той, хто помиляється, рано чи пізно не помилиться і досягне успіху. Хто не помиляється, це означає, що він нічого не робить і навіть не пробує. А якщо ти не починаєш крок, то ти не рухаєшся. Ось такий простий підхід.
Дякую.
Ось цей прилад – це скануючий електронний мікроскоп. На відміну від звичайного мікроскопа, він використовує не світло, а використовує електрони. Фактично ось тут стоїть своєрідна лампочка, яка світить, але не світлом, до якого ми звикли, а електронами. Ці електрони потрапляють на досліджуваний об'єкт, який знаходиться в колоні, і детектор фіксує відбиті і розсіяні електрони, ніби відбите і розсіяне світло. За рахунок цього ми можемо отримати зображення. Воно, звичайно, чорно-біле, тому що воно утворюється не різними кольорами, а електронами. Чим більше електронів потрапляє на детектор, тим світліша область зображення. Чим менше, тим темніше. І за допомогою ось такого електронного мікроскопа ми можемо роздивитися ті об'єкти, розміри яких набагато менші навіть, ніж мікрон. Звичайним оптичним мікроскопом ми не можемо роздивитися об'єкти, розміри яких менше мікрона. Це просто неможливо саме тому, що розмір довжини хвилі світла – це близько півмікрона. Це означає, що ми обмежені і ми не можемо побачити. В електроні ж ми можемо дивитися на об'єкти розмірами нанометр, навіть іноді менше. Ось, наприклад, за допомогою цього приладу можна досліджувати різні об'єкти. Зокрема, ось тут це, на мою думку, це навіть не просто дослідження, це своєрідне мистецтво. Ось такі цікаві дендритні структури утворюються при звичайному процесі паяння. Ось внизу у нас мідь, Зверху у нас звичайне олово, коли ви паяєте, наприклад, якісь провідники між собою, і від міді в олово, в рідке олово ростуть ось такі дендритні структури. Це проміжні фази купрум 3 станум 1 і купрум 6 станум 5, які насправді і з'єднують матеріали в процесі паяння. Тобто, коли ми припаємо два провідники, розміщаємо між ними припой, нагріваємо і утворюються фази, які потім при затвердінні припою будуть формувати якраз контакт між провідниками. Даний електронний мікроскоп, він відрізняється від попереднього тим, що цей електронний мікроскоп, він просвічуючого типу. Знову ж таки, в ньому є джерело випромінювання, це, умовно кажучи, велика лампочка, яка світить на зразок, але вона світить електронами. Електрони з досить великою швидкістю, вони прискорюються напругою близько 100 тисяч вольт. Досить з великою швидкістю проходять через досліджуваний об'єкт, який тут є, проходять крізь нього, нібито просвічують, тому він називається просвічуючий. Далі є система лінз, яка збільшує зображення цього об'єкта, і ось тут на екрані і на відповідному детекторі ми отримуємо реальне зображення об'єкта. І ось просвічуючі електронні мікроскопи дають можливість отримати високороздільчі зображення. Якщо ви пам'ятаєте, в шкільному підручнику ви колись бачили зображення атомів, да, там, здається, наводили атомів золота чи срібла, то ось таке зображення було отримане саме за рахунок просвічуючого електронного мікроскопа. Попередній тип електронних мікроскопів, скануючий, він простіший в використанні, швидше можна отримати результати, але він не дає такої високої роздільчої здатності. Тому для точних прецизійних досліджень і певних особливих потреб використовують саме просвічуючі електронні мікроскопи. Звичайно, з ними працювати набагато складніше і потрібна кваліфікована підготовка дослідника, який буде за ним працювати. За скануючим мікроскопом може працювати навіть школяр. За 20 хвилин інструктажу ви можете вже спокійно працювати. За цим мікроскопом це кілька днів навчання. Для мене фізика – це творчість. Хоча школярам здається, що фізика – це щось складне і нудне, але для мене, як для фізика, це творчість. І я хотів би сказати загалом молоді, що ми живемо в досить складний і непростий час. Я говорю не лише про Україну, а в цілому про людство. Ви всі вже сьогодні користуєтеся штучним інтелектом. І, як показує досвід, а він уже є, дає певні результати, Насправді штучний інтелект перевершує людину по багатьом показникам. І це тільки початок. Далі буде ще інтенсивніший розвиток штучного інтелекту. І тому для людини насправді багато, багато ніш, які при цьому ми займали, технічних, вони тепер стають непотрібні. І для того, щоб людина залишалася конкурентноздатною, залишається лише творчість і створення чогось нового. Тут, звичайно, штучний інтелект нам теж буде конкурентом, але ми можемо створювати щось і генерувати ідеї. Більшість речей, які пов'язані з звичайною технічною роботою, вони стануть непотрібними, оскільки всі алгоритми, все прописано, штучний інтелект це зробить набагато краще, ніж людина, і навіть без помилок. А от що стосується саме творчості, тут, звичайно, людина є основним гравцем, і тому, що я хочу сказати в підсумок нашої зустрічі, орієнтуйтеся в майбутньому саме на ті напрямки, які пов'язані із творчістю, створенням чогось нового, і знову ж таки, не бійтеся помилятися. Лише той, хто робить спробу, він, звичайно, помилиться і помилиться не один раз, але він чогось досягне. Якщо ви не робите спробу, ви не маєте шансу отримати ні негативного і навіть позитивного результату.